Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Анастасія, і я вам розкажу прогноз погоди на п'ятнадцяте липня. У Тернополі п'ятнадцятого липня небо буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Ввечері, можливо, буде дрібний дощ, температура повітря вдень двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. На Тернопільщині п'ятнадцятого липня ясному ранку прийде на заміну хмарна погода, яка утримається до кінця дня. Ввечері, можливо, прийде дощ, температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять градусів, а вночі п'ятнадцять градусів тепла. Передаю своїй мамі Лілії привіт, бажаю мирного неба, ну і всього найкращого. Дуже тебе люблю.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.